Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Аліна і я розкажу прогноз погоди на 10 серпня. У Тернополі 10 серпня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря в день 29 градусів тепла, а вночі плюс 16. На Тернопільщині 10 серпня ранок та вечір будуть ясними. Вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря вдень 30 плюс градусів, а вночі 14 градусів з позначкою плюс. Я передаю всім друзям і батькам привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.